Всім привіт ще раз. У нас тут, ем, як це правильно сказати?
Голуба лагуна.
Голуба лагуна, ага. Е, Suzuki G S, який F?
G S X.
Короче, літр только в пластику гражданский. G S X тисяча F, по-моєму, називається, якщо я не путаю.
Да, G S X тисяча.
Вот. Е, в общем, що круто Антон? Анко- Антон знімає бак, щоб підключити шланги. А що з мотоциклом?
Бо Максима не відбив.
Да, що з мотоциклом так або не так? З ним, в принципі, все так. Куплений недавно, власник задоволений, все йому подобається, крім однієї речі. А справа в тому, що мозок зашитий на сто дев'яносто п'ять, по-моєму, по спідометру. Коротше, під Японію залочений під максималку. Логічно, що на даному мотоциклі це там третя у відсічку, чи там четверта не доходить навіть до відсічки.
Третя не доходить даже.
Ну, в общем, якось так. Відправляли мозги. Щось відправляли, відправляли, але поки що, я так поняв, що прогресу немає. Мабуть, мабуть, треба, щоб нам в коментарях хтось порадив нормальний сервіс, який може перепрошити і зняти обмежувач.
Не, не за п'ятсот баксов.
Да, і зняти обмежувач на швидкість. Так що напишіть, якщо знаєте такі сервіси, і ми вам пришлем мозги, мабуть. Ну, якщо по ціні там з власником домовитися. Все, а так прикольний мотоцикл. Ну, типовий такий спорт-турист. Більше до спорта, чим до туриста, звісно. Ну, все одно. Все?
Да?
Да. А оця легенда з сімдесяти там з чимось пробігу просто стоїть і чекає свого часу.
Держи бак. шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять?
Чи сімдесят п'ять.
Ну, коротше, немало. Ладно, тримаємо бак.
Давай.
А ви ставте лайки. Ух, блін, аж він ще не, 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 не пустий, не повний, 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 не пустий.
Не пустий.
В общем, оптиміст дивиться по-своєму, песиміст по-своєму, а реаліст тримає бак. Все, всім пока.